Десятку найбагатших жінок світу замикає американська підприємниця Ебігейл Джонсон. Видання Forbes оцінює її статки в двадцять дев'ять мільярдів доларів. Компанія, яку очолює мільярдерка, надає фінансові послуги інвесторам зі ста країн світу. Заснував компанію дідусь Ебігейл. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вона змінила на посаді генерального директора свого батька. Жінці шістдесят два роки. Вона одружена та має двох дітей. Майже на два мільярди заможніша у цьому рейтингу Джина Райнхарт. Її прозвали «Залізна леді в бізнесі». Не через характер, як Маргарет Тетчер, а через спосіб заробітку. Вона успадкувала компанію батька, яка заробляла на видобутку залізної руди. У сімдесят років вона найбагатша австралійка. У дві тисячі одинадцятому році її двоє дітей подали на матір до суду, через що вона втратила вплив на сімейний траст. Але інвестиції в сільське господарство, зокрема у виробництво рогатої худоби, дозволяє їй збагачуватися досі і займати дев'яту сходинку у рейтингу найбагатших леді світу. Восьму сходинку рейтингу займає Міріам Адельсон, яка народилася в Ізраїлі, але має також американське громадянство. Вона відомий лікар, яка лікує хворих з різними залежностями, а також прихильниця республіканської партії. Прибутки у тридцять два мільярди доларів жінка має завдяки чоловіку, який помер у дві тисячі двадцять першому році. Шелтон Адельсон залишив їй у спадок п'ятдесят шість відсотків акцій компанії одного з найбільших казино Лас-Вегасу. Це зробило її найбагатшою ізраїльтянкою. сімдесятивосьмирічна Рафаела Апонте стала найбагатшою жінкою, яка за версією Forbes заробила статки самостійно. Вона разом з чоловіком співзасновники судоплавної компанії ем ес сі, яка займається вантажоперевезеннями, а також володіє круїзною компанією. Подружжя має статки у тридцять три мільярди доларів, хоча ще рік тому у них було вдвічі менше. Вони зросли під час пандемії ковіда. Через те, що люди почали більше замовляти товарів додому, ем ес сі у дві тисячі двадцять третьому році заробила більше грошей, ніж за минуле десятиліття. Шосту сходинку хіт-параду заможних жінок світу займає Савітрі Джиндал. Вона найбагатша жінка Індії, яка працює у галузі металургії. Жінка керує компанією Jindal Group, яка спеціалізується на електроенергетиці та сталі. Має активи в гірничо-будівній промисловості, виробництві електроенергії, газу та портових споруд. Паралельно з бізнесом сімдесятидворічна Джиндал займається політичною діяльністю. Кожним із чотирьох підрозділів її бізнесу керують її чотири сини.
Маккензі Скотт також завдячує чоловіку суттєвим збільшенням статків. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона розлучилася з Джефом Безосом, засновником Amazon, і отримала чотири відсотки акцій компанії. сімнадцять із тридцяти шести мільярдів доларів вона подарувала на благодійність. Статки п'ятдесятитрирічної жінки дозволяють їй займатися літературою. Вона є автором двох книжок. Через успіх компанії Amazon у дві тисячі двадцятому році її статки становили шістдесят два мільярда доларів, і вона стала найбагатшою жінкою США. У людей, які переїдають солодким, росте дупа. А в Жаклін Марс, онучки засновника кондитерської компанії Марс, збільшується спадок. Зараз він дорівнює тридцяти восьми мільярдам доларів. Жаклін вісімдесят чотири роки. Вона двічі була одружена. Жаклін відома тим, що живе скромно та уникає уваги громадськості. Леді має титул четвертої найбагатшої жінки у світі з чистим капіталом. Щороку вона витрачає круглі суми на благодійність. Джулія Кох починала свою кар'єру як помічник модельєра Адольфо, де познайомилася із великою кількістю відомих людей. Але потрапити у трійку найбагатших жінок світу їй вдалося завдяки чоловіку Девіду Коху. Після його смерті вона з трьома дітьми отримала в спадок сорок два відсотки акцій індустріальної компанії Koch Industries, що нині оцінюється в шістдесят чотири мільярди доларів. Гроші Джулію не зіпсували. Вона регулярно жертвує кошти на благодійність, зокрема на медичні заклади. А ще входила до ради директорів школи американського балету. А хто така Еліс і де вона живе? Майже найбагатша жінка світу. Еліс Волтон – єдина і, відповідно, улюблена дочка засновника Walmart Сема Волтона. Він помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і весь спадок, який нині еквівалентний сімдесяти трьом мільярдам доларів, перейшов до Еліс. Волтон спонсорує знаменитих художників і поетів, бере активну участь у культурному житті Америки. Вона була двічі одружена, причому крайній раз на робітнику, який будував сімейний басейн. сімдесятичотирирічна світська левиця надала у Бентонвілі початковий капітал для будівництва аеропорту. За це один з терміналів був названий на її честь. А тепер хвилинка уваги для пошуковців скарбів та альфонсів. Франсуаза Бетанкур Майерс – найбагатша жінка світу, єдина на планеті представниця прекрасної статі, у розпорядженні якої сто мільярдів доларів. Так вже вийшло, що рейтинги багатіїв планети очолюють французи. сімдесятирічна Франсуаза – єдина онучка засновника Лореаль, винахідника фарби для волосся Ежена Шоелера. До неї найбагатшою жінкою світу була її матір.
Загалом сім'я володіє третиною косметичної імперії Лореаль, безліччю коштовної нерухомості та навіть островом на Карибах. Франсуаза не розтринькала сімейний спадок, а навіть примножила, займаючи посаду члена правління Лореаль. Найбагатша жінка планети присвятила себе праці над Біблією і дня не може без гри на фортепіано. Вона має двох синів-спадкоємців, які також є членами правління компанії, на яку працює вісімдесят п'ять тисяч працівників по всьому світу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми все читаємо. До зустрічі!